Наші диньки також понівечив град. Ось бачите, не тільки огірки, ще й град. Ось така ситуація. Але поки що вони в нормі. Град був півтора суток тому. Ось вони розвиваються, квітнуть. Подивимося, що з цього вийде. Побиті вони добре. Ось бачите, ось також листячко бите. Бите. Але це кращий набагато результат, ніж міг би бути. Тому ми поки що задоволені. Ось бачимо, динька вже в'яжеться маленька. Сподіваємося, що ми скуштуємо цей сорт, нам його совітували, і він буде смачний. Стосовно гарбузів, вони не постраждали, більш-менш ми ще їх сапкою пройдемося. Берізка застілила просто все, всю бахчу. Все в берізці. Будемо з нею боротися. І земелька, як бачите, мокра. Сьогодні була дуже велика спека, але земля не висохла. Дощ був потужний. Дякую за увагу. Будемо працювати далі.